Всіх вітаю, народ! Сьогодні продовжуємо наше полювання на топового бійця в цій грі. Це Хоумлендер, як ви знаєте. Тож не будемо витрачати час. Одразу перейдемо до відкриття наборів на нього. Я дуже сподіваюся, що цього разу мені пощастить, і він таки поповне мою колекцію своєю присутністю. Так. Ну що, дракончик крутиться, персонажі мутяться. Давай, не підведи цього разу. Так, ну що. Надіюсь, ви вболіваєте за мене, за мою удачу. Що ж, давайте тоді не будемо цього разу поспішати. Розтягнемо трошки задоволення. Так. Це мимо каси. Далі. Щось з куточком, але теж, теж на продажу. Дивимося, що, <clears throat> що зараз. Угу, Фуджин. Так. <laughs> Рептилія. Ну давайте, давайте. Ех, і це мимо. Що ж далі? <clears throat> Угу. Залишається вже не так багато наборів. Ну, давайте хоч під, під кінець. Ну і останній шанс. Останній шанс на сьогодні. Чи порадує нас Мортуха? <laughs> На жаль, ні. Добре, але хоч нам і не пощастило, є в мене е, можливість гарантовано отримати гарну, гарного персонажа. Як ви бачите, нафармив тут е, серця трошки у крипті, то ми зможемо відкрити Кітану. Через те, що вона вже в мене є другого злиття, то зараз ми її коли зробимо третім злиттям, то далі я її взагалі зможу безкоштовними алмазними оцими поліпшеннями прокачувати. І можна буде вже не паритись і не відкривати її за її набори за кристали. Ну, а потім колись вона ще може буде повторно в крипті, то ми її тоді вже й докачаємо. Так, і раз уж нам пощастило її відкрити на третє злиття, то я пропоную вже, наскільки я тут її зможу, додати її підсилення. Так, вона у нас із зовнішнього, здається, світу. Щас.
Де ж вона, ця дівчина? Ага, ось. Ну, у мене карточок зараз, на жаль, не дуже багато. Але от як бачите, ми зможемо її от одразу від другого злиття прокачати аж на п'яте. То вже вона такий, можна сказати, повноправний член <laughs> мого отряду, моїх персонажів, якщо ви так дозволите мені її назвати. Що ж, дякую за увагу. Будемо продовжувати полювання на Хоумлендера. До зустрічі в нових відео.